Рождається. Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Ніщо так не освітлює тих подій, які ми переживаємо, як Боже Слово, проголошене під час літургії. Після нічних атак вранці я розпочав святу Євхаристію від антифону. Послухайте, від якого. Він світить правим в темряві, як світло. Господь добрий і милосердний, і справедливий. Потім ми слухали читання з першого послання святого апостола Йоанна, де апостол повчає, що Бог є любов, а перебування в Богу проганяє страх, бо досконала любов проганяє страх. І врешті уривок з Євангелії від Марка розповідає про бурю на морі. Ісус йде по водах, які символізують смерть. Він є переможцем смерті, підходить до наляканих учнів і говорить: «Відваги! Це я є, не бійтеся». Вираз «я є» натякає на ім'я Боже, я є той, хто є, на ім'я, яке Бог явив Мойсею в палаючому кущі. Кущ, який горить і не згорає, є образом Ізраїля, який переживав на той час 430 років неволі. Страждання, яке триває і не закінчується. Кущ горить і не згорає. Коли багато ізраїльтян запитували, де Бог батьків, де Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог являється Мойсею і каже: «Я Бог Авраама, Ісаака і Якова, я є той, хто є». В Ісусі Христі Бог явив свою любов, свою присутність в усіх наших бурях, серед нашої темряви, нашої зневірі, нашого сум'яття, розпачу. Ісус сьогодні усім нам говорить, подібно як учням в човні: «Відваги, я є, не бійтеся». Ці самі слова воскреслий скаже учням, які будуть налякані бурею Голгофи, які будуть занурені в темряву без сенсу. Він прийде до них з даром свого миру і скаже: «Це я, не бійтеся». В епоху, коли цілковито руйнується міжнародний лад, міжнародне право, а світові інституції показують свою неспроможність, час звернути увагу на Господа. Чому? Ну, тому що без нього жодні інституції не працюватимуть, тому що будуть базувати на людській домовленості. Чи не здається вам, що ми зробили певного ідола з таких виразів, як міжнародне право або права людини? Адже без Господа усе це, без тих принципів, які Він дає, це дійсно є ідол, який нічим не допомагає.
Цікаво спостерігати за критикою операції у Венесуелі, коли європейські еліти, які десятиліттями підтримували і продовжують підтримувати економіку Російської Федерації, закуповуючи, наприклад, енергоносії, здається, аж 7 країн збільшили обсяг цих закупівель. Так, я маю на увазі 7 країн Європейського Союзу. Ну, чинячи це, роблять цю країну здатною вести довготривалу війну. І ці самі лідери критикують президента Сполучених Штатів про проведення операцій в Каракасі задля економічних вигод. Цікаво теж спостерігати за реакцією Святого Престолу. Папа Лев XIV закликав поважати благо венесуельського народу, захищаючи суверенітет країни, забезпечуючи верховенство права. Переживання понтифіка зрозумілі, йому близька Латинська Америка. Але, здається, венесуельський народ не надто засмучений фактом скинення режиму пана Мадуро. При нагоді варто пригадати, що католицька церква переслідувалася цим режимом, закрито десятки католицьких шкіл, зафіксовано понад 60 нападів на духовенство лише за 2023 рік, а кардинал Бальтасар Порас був затриманий в аеропорті на летовищі Сімона Болівара. Йому конфісковано паспорт, мова про дипломатичний паспорт Святого Престолу, а діяльність його обмежено. І все це, <laughs> звісно, це реакція на критику кардиналом марксистського режиму Мадуро. Зрозуміло, що потрібно при нормальних обставинах потрібно поважати суверенітет країн, однак що робити, коли країну тримає в заручниках диктатор і наркокартелі і перетворили цю країну на велику в'язницю? Що тоді має переважати? Міжнародне право чи моральні принципи, які кажуть стати на захист жертв, на захист переслідуваних? Не тверджу, що пан Трамп керувався найбільш благими намірами в цьому питанні, радше переконаний, що він керувався економічною вигодою, але, здається, це було для блага венесуельців. В подібному дусі висловився єпископ Хосе Ігнасіо Мунілля, іспанський ієрарх. Послухаймо уважно. Існувало достатньо моральних підстав вдатися до застосування сили для повалення диктатури. Супер, браво, молодець. Ми зіткнулися з диктаторським політичним режимом, який сфальсифікував вибори. І тут він каже правду.
До цього додалися репресії і виїзд, увага, понад 8,5 мільйонів венесуельців. Тобто 8,5 мільйонів, власне, з того щастя, скажімо, втекли з Венесуели. Ну і власне, далі єпископ Хосе Ігнасіо Мунілля каже, однак не кожен має право це робити. Ну, виникає <laughs> слушне запитання, а хто? Хто має? Хто сьогодні міг би це зробити? Може, ООН? А може, не знаю, НАТО? Хто? Хто? Я, чесно кажучи, сподіваюся, що коли впаде режим Північної Кореї, то з боку церковних ієрархів буде якась інша реакція. Цікаво, дорогі мої, спостерігати, як європейські лідери <laughs> з кожним днем переконують, і теж наші лідери також, що ось вже ми дуже близько до мирної угоди. Вже мирна угода, вже вона готова, залишилося узгодити 10%, ще трішки, ще 5%, 1%. Потім масовий ракетний обстріл України, ну і завтра чергові будуть заголовки. Ми близькі миру, як ніколи. Ми вже майже маємо ту умову. Ще ніколи ми не були так близькі, як сьогодні. Дуже мало лідерів, дуже мало громадських діячів готові говорити правду, тому що правда вимагає відповідальності і відваги. Бо здається, що ми близькі до чогось іншого, а не до мирної угоди. Тому усім нам дуже важливо скерувати наш погляд на найсвятіше серце Ісуса. В цей період сум'яття католицька церква в Україні в особі наших владик, в особах наших єпископів присвячує наступний рік, 2026, Найсвятішому серцю Ісуса. В пастирському посланні єпископи навели приклад святого Йосифа Більчевського, львівського митрополита міжвоєнного періоду. Читаємо наступне, цитую. Робимо це, наслідуючи приклад святого Йосифа Більчевського, який у 1918 році, коли Європа витирала сльози після кривавої війни, вказав Божому народу шлях духовного спасіння. У його пастирському серці визрівало переконання, що моральне, релігійне і національне відродження має розпочатися там, де палає вогонь любові Спасителя, у його пресвятому серці. Святий архієпископ писав тоді: у серці Ісуса є порятунок для світу, там є мир і там є перемога, якої світ дати не може.
Сьогодні, коли наша земля переживає трагедію війни, ми хочемо відновити цей акт присвяти не сентиментальних міркувань, а з глибокої віри в силу серця Христа, в якому народи знаходять свою гідність, люди відновлюють надію, а церква черпає силу для свідчення. В цьому посланні наші владики також підкреслили, справжній мир не народжується лише від сили зброї, дипломатії чи стратегії. Мир народжується від серця, наверненого до Бога. Знаєте, абсолютно погоджуюся з цим виразом, і найбільше мене тут <laughs> втішило слово «лише». Мир не народжується лише від сили зброї або зброї сили, дипломатії чи стратегії. Тобто також це потрібно. Опір потрібен, дипломатія потрібна, стратегія потрібна. Але передусім потрібне серце навернуте до Бога. Радує мене цей фрагмент, бо він відрізняється від пацифістської риторики західного світу, а також і церковного світу. Тому цей рік, кажуть наші владики, ми хочемо пережити як час глибокого духовного заклику, Господи Ісусе, переміни наші серця, щоб Україна була народом, побудованим на Твоєму законі і Твоїй любові. Святий Йосиф Більчевський навчав, відбудова народу починається з відбудови совісті. Тому ми закликаємо всіх до дотримування 10 Божих заповідей, відновлення сакраментального життя, до сповіді, яка очищає совість, до прощення, навіть коли серце зранене, і до життя у правді, а не в дусі насильства і ненависті. Кожне навернене серце є як запалена свічка, світло якої відкриває шлях до духовної та національної свободи. Так, ці буремні часи <laughs> є також часом благодаті, є тим часом кайрос, щоб ми наново усвідомили власну крихкість. Думаю, не треба нас в цьому навіть і переконувати, але також потугу Бога, який керує історією. Дякую, дорогі друзі. До зустрічі.